Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Також буде декілька важливих повідомлень. Станом на сьогодні по всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною у розвитку подій, але стабільною. Ситуація на нашому напрямку повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші війська продовжують утримувати займані позиції та здійснювати вогневий вплив по бойових позиціях ворога. Наші артилеристи завдали ударів по позиціях ворога та районах зосередження живої сили, озброєння та техніки противника. Підтверджені втрати ворога за добу на нашому напрямку становлять понад 50 осіб особового складу, великокаліберна гаубиця «Акація», дві бронемашини та два міномети. Силами та засобами протиповітряної оборони у Бериславському районі Херсонщини збито черговий ударний гелікоптер Ка-52 «Алігатор», а в Херсонському районі ворожий штурмовик Су-25. Окупанти продовжують обстріл по всій лінії зіткнення в Херсонській області. За добу під обстріли потрапили більш ніж 15 населених пунктів. Вночі ворог намагався атакувати нашу область з повітря, але ворожу ракету Х-59 було збито нашими силами ППО. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У Нікопольському районі ніч також пройшла спокійно, але вдень відбувся обстріл з РСЗВ «Ураган» території міста Нікополь без втрат. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто живе та працює на перемогу. Тепер, як я і казав, важлива, вважаю, гарна новина. Я сьогодні написав великий пост на цю тему, але знаю, що дуже багато людей дивляться брифінги по телевізору, тому зупинюся на основних моментах. Шановні криворіжці, з 1 листопада у місті розпочинається опалювальний сезон в повному обсязі. Вже розпочався та триває гідравлічний прогін системи. 29, 30, 31 жовтня буде розпалювання всіх котелень міста за графіком. Звертаюсь до всіх керуючих компаній та ОСББ. Підготуйтеся до прийому тепла, відкрийте засуви, проведіть спуск повітря з труб та інші заходи щодо підготовки до прийому тепла в найближчі 4 дні. Так, я знаю, що на вулиці ще не дуже холодно, і в мирний час можна було б почекати тиждень, а то й два, щоб заощадити. Знаю я такі думки, і це нормально. Але, по-перше, включення опалення надасть економію електроенергії, те, що нині критично.
Так, я, як багато хто сидить вдома з увімкненими обігрівачами, які гріють не так добре, як батареї, і електроенергії споживають багато, що створює загрозу аварійних відключень. Друге. Котельні та насосні теж можуть потрапляти під аварійні відключення електроенергії. І який час нам знадобиться для запуска тепла з урахуванням можливих гідравлічних ударів при відключенні, ніхто прогнозувати не може. Третє. Я хочу прогріти систему та ліквідувати неминучі пориви, доки є така можливість. Це не мирний час. Необхідно провести дуже велику роботу, це питання не одного дня. Прошу всіх підійти до неї вкрай відповідально. Кожен управитель несе персональну відповідальність, а також прошу мешканців верхніх поверхів, які мають крани для спуску повітря з труб. Це треба зробити. Також зупинюсь на ситуації з електропостачанням. Багато питань, і я відповім на основні. Так, у місті проходять як веєрні, так і аварійні відключення електроенергії. Проходять не лише у нас, і в інших містах області та всієї країни. Це неминуче, оскільки окупанти зруйнували значну частину енергосистеми України. Відключення проводить Укренерго та ДТЕК Дніпрообленерго. Рубільники знаходяться не у Кривому Розі. Я не можу дати команду ні на виключення, ні на включення. Я просто не можу цього зробити технічно. Енергетики за домовленістю з нами роблять все можливе, щоб відключення тривали не довше, ніж 4-4,5 години. Там, де це відбувається довше, це аварії, які трапляються при аварійних відключеннях. Як, наприклад, учора на Східних, де світла в деяких будинках не було до 10 годин. Місто зробить усе, щоб підготовленими ми війшли і змогли вижити взимку за будь-яких умов, у тому числі за критичних сценаріїв довготривалої відсутності електроенергії. Довготривалої – це не 4 години, це доба, тиждень, місяць. Я поки не розповідатиму подробиці, але проводиться титанічна робота. Але запасу води, продуктів, що не псуються, заряджені акумулятори, пауербенки, утеплені вікна та двері. Для приватного сектору можливість перейти на пічне опалення, буржуйки, запас дров, вугілля. Це те, про що вже зараз повинна піклуватися кожна родина. Відповідальне ставлення кожного окремого мешканця до ситуації, яка склалася в країні, це теж величезний крок до спільної перемоги над ворогом. Впевнений, ми зможемо пройти усі випробування.
Та про воду. Вже добу вода у південній частині міста, там центрально-міський район, наприклад, деякі інші, має неприродній запах та смак йоду. Це сталося тому, що при ракетній атаці ворога на Карачунівську греблю водозабір теж був зруйнований. Ми перейшли на інший водозабір, який знаходиться набагато глибше. І люди були оперативно забезпечені водою. Там за 4 години ми тоді впорались. Но минулої ночі водозабір почав хапати донні водорослі, які створили цю проблему. Спрогнозувати це наперед було неможливо. Вже знайдено технічне рішення, і вода вже відбирається у верхніх шарах. Також ведеться промивка систем, і після того, як весь об'єм води із запахом вийде з труб, ця проблема зникне. Паралельно проведено всі лабораторні аналізи. Цей запах та смак йоду абсолютно не впливає на якість води. Вона за всіми параметрами відповідає нормам. Для здоров'я шкоди бути не можна. Я розумію, що у нас існує багато порадників, експертів, активістів, там соцмереж дуже багато. Але намагаюсь прямо та чесно, ось як зараз, комунікувати з громадою, щоб усі розуміли, що відбувається насправді, там мені слухи були, які є проблеми та логіку моїх рішень. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і щодня запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!